Вообще сейчас столько стало ожиданий от Трампа, что это даже омерзительно.
Параллельно Трамп начал снимать с себя мантию миротворца. Президент США назвал вероятным введение новых санкций против России, если Кремль не пойдет на переговоры по Украине.
Ну, естественно, стоило мне сказать об этом в эфире. Реакция последовала молниеносно. Тут же проплаченные блогеры начали рассказывать, что никогда там даже планов таких не было.
Что-то отменял и творил чудеса в мире. Он любит эпатажность эту. Любит это как-то помахать, показаться там. Ну хватит уже, восемьдесят лет, сколько можно.
И мы убьем их всех.
Заканчивались.
Французов, англичан, немчуру поганую. Я хочу просто, чтобы внимательно перевели мои слова и чтобы они дошли для сознания каждой матери Европы.
Это явно не салют.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І ні, не такої, як ми із вами звикли, а вже геть нової, нового рівня, тому що все пов'язано зі зміною політичної еліти і президента у Сполучених Штатах Америки. Тож я не випадково, ні, не у комуністичних кольорах, а у кольорах Дональда Трампа. Але про все, як і завжди, я вам розкажу по черзі. Ви ж тим часом не забувайте лишити нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати почуте і побачене. І найголовніше – це донатити, донатити, донатити і підтримувати нашу армію. Посилання в описі до нашого сьогоднішнього ефіру ми лишаємо посилання на наш збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Нам лишається зовсім трошки, аби закрити збір на автівку для артилеристів. Дивіться, слухайте, посміхайтесь і не забувайте жертвувати невеличкою матеріальною допомогою для нашої армії. Ну а тим часом Ростов зустрічає наші безпілотники святковим салютом. Пам'ятаєте, як воєнний злочинець Путін хотів, аби це ми його військо вітали хлібом, сіллю по-святковому, а вийшло якось навпаки. Тепер феєрверки все частіше чутно саме на території Російської Федерації, хоча, звісно, тут є одне але. Одним словом, місцеві описують свої глибокі емоції та занепокоєння через прильоти наших безпілотників. Так і хочеться сказати, недорогі росіяни, не панікуйте і не переживайте, це С В О, вас звільняють.
Это явно не салют.
Ой, і нема, нема на Росії зараз хороших новин. Навпаки, кожна заява, кожен день, кожна новина приносить тільки більше і більше болі та страждань. Особисто я чекала цієї миті. Я вірила, я знала, що саме так і буде. Що Трамп найгірший із нічних жахів Путіна, Росії і, звісно, пропаганди. Кожен день цей рудий козак видає все гірші і гірші заяви для Москви. Сьогодні вже навіть взявся анонсувати нові санкції. Ну, тобто він каже, що якщо Путін нет, не захоче, не зможе, то тоді ми егегей. Тож Скабєєва навіть і не намагається приховати дрож і роздратування у голосі. Здається, С В О знову йде не за планом. Ну а Путіна, цілком ймовірно, вже незабаром Трамп таки посадить на пляшку.
Дональд Трамп официально изменил временные сроки окончания украинской войны. Wall Street Journal пишет, что президент США поручил своему спецпредставителю Келлогу добиться прекращения огня теперь за сто дней. То есть до лета. Если точнее, то до второго мая. В общем, предвыборное обещание остановить конфликт за сутки, за двадцать четыре часа исполнить не удалось. Параллельно Трамп начал снимать с себя мантию миротворца. Президент США назвал вероятным введение новых санкций против России, если Кремль не пойдет на переговоры по Украине. Трамп снова сказал, что контакты с Путиным состоятся в ближайшее время, добавив впервые, что готов встретиться в любое время, когда президент России захочет. Что касается дальнейших поставок американского оружия Киеву, Трамп сказал, что вопрос находится на стадии рассмотрения. Ну, то есть это самый классический Дональд, сплошные противоречия. Нам очевидно при этом, что угрозы и новое оружие для Зеленского ни к миру, ни к переговорам точно не приведут.
До речі, я не дуже згодна із Ольгою Скабєєвою, коли вона каже про непередбачуваність Трампа. Він саме це і анонсував. Він саме про це і говорив, що буде покарана та сторона, яка не піде на його умови. А це означає, що якщо Путін на задніх лапках не пристрибає, не погодиться на завершення війни, то та якраз питання з передачею озброєння не буде таким риторичним. Ми дуже швидко знайдемо відповідь. А відтак до травлі Трампа лишається три, два, один. Поїхали. А Трамп-то, виявляється, ледь не криптоукраїнець. Я думаю, що вже незабаром саме так його будуть називати. І це тільки за три дні, як він на посаді. Від дня інаугурації до середи вже стільки на нього всього ллється. А що ж він зробить за ті самі анонсовані сто днів, які типу відведені для завершення війни, в що, звісно ж, я не вірю. В Росії так його чекали, чекали, вірили і сподівалися. Він їх так манив цією зустрічю із воєнним злочинцем Путіним. Путін вже навіть встиг викинути кал із валізки, поклав в неї святкову сорочку, а Доні так раз і каже: Путін цією війною нищить Росію. І взагалі, якщо і говорити із Пинею, то тільки про Україну. А Пиня та мріяв ділити світ.
Вообще сейчас столько стало ожиданий от Трампа, что это даже омерзительно. Ну, ну просто реально, вот какая-то эта истерика, особенно в нашей этой компрадорской э, среде элитки, вот какой-то вот с придыханием, с трясущимися руками. Все-таки вот абсолютно несубъектное мышление. И вот они что-то начинают, и что-то ожидают. Вот такие пикейные жилеты. Ну реально, все. Ильф Петров все-таки хорошо понимали душу нашего человека. Вот реально пики... Трамп — это голова, ему палец в рот не клади. <laughs> Ты что? Америка — это сила! Они сейчас что? Они сейчас все. Мне, кстати, очень понравилось, как сегодня председатель Государственной Думы Вячеслав Володин, ну так, разложил по полочкам политику США.
Мы сторонники многополярного справедливого мироустройства. Соединенные Штаты Америки будут пытаться сохранить свою гегемонию.
Мгм.
Это большая разница. И мы уже сейчас видим, вчера они вывели Кубу из стран террористов, сегодня вновь включили Кубу. Вчера и меняли пол, навязывали эту политику всей Европе, а сегодня говорят: нет, возвращайте пол.
Мгм. Ой, моя.
А тот, кто с ним расстался, вот так же произойдет со странами, они потеряют свой суверенитет, как те, кто поменял пол, потерял кое-что.
Ой.
Особенно это имеет отношение к мужчинам. Поэтому не надо здесь, братья, вожделенно смотреть, что там у них происходит. Закончите это. Неужели вас не научила история, сторонники диалогов? Только сильная страна, только суверенитет могут привести нас к победе и дать возможность в будущем развиваться государству.
Тут в мене, знаєте, кілька тез на цю тему. Ну, по-перше, так влаштоване російське мислення. Вони раби. Саме тому вони, звісно, вірять, що прийде хтось більший, сильніший і все зараз вирішить. І вони вже давним-давно розчаровані всьому російському, навіть в російському диктаторі. Це історія номер раз. По-друге, коли російський маховик пропаганди постійно тягає цих трансгендерів чи небинарних особистостей, знаєте, скільки їх у Сполучених Штатах Америки? При тому, що це країна за населенням вдвічі більша за Російську Федерацію. Один. Один відсоток. Один! Один і все!
А знаєте, скільки відсотків підарів в Російській Федерації? Правильно, сто. То не на те ви звертаєте свою увагу. Ну і все ж таки, знаєте, я вмію робити і висновки над своїми помилками, і якимись своїми упередженнями. Виявляється, що Соловйов не настільки та чорт, як здається. Він виявляється дуже і дуже сердешний чорт. Он як він переживає за європейських мам. Каже, мами, не відправляйте своїх дітей до України, бо всі ваші діти загинуть. Шкода тільки, шкода, що Соловйов так само не звертається до російських самок, які пачками погрузили своїх синів у вагони і обміняли їхнє життя на лади. А тепер до них повертаються чорні пакети. Як ми знаємо, до речі, ці чорні пакети вже використовуються декілька разів. Але важливо і приємно, що в студіях Соловйова вже обговорюють саму тему іноземного контингенту на території України. Тобто вони проходять всі потрібні для нас стадії: заперечення, гнів, торг, депресія і прийняття.
Соответственно, их мечта, хорошо, если конфликт остановится, мы все равно будем шпулять туда э, эти самые беспилотники, э, устраивать теракты, диверсии внутри России.
Если, конечно, если, если, если будет, а, куда пулять, они, вот опять же, я ни в коей мере не спорю, но они мыслят привычными категориями, не понимая Россию.
А Россия ничего не сможет сделать, у нас же миротворцы. Понятно.
Они не понимают, что мы можем легко уничтожить все эти страны, по крайней мере, их столицы, стереть с лица земли, которые собираются отправить неких миротворцев.
Так <laughs> в тут...
В истории России никогда не было, чтобы на нашу территорию отправляли миротворцев.
Не, в этом плане.
А вот попытки этих стран провести интервенцию были и не раз.
Да, неоднократно.
Поэтому для нас это не миротворческие войска, а интервенты.
И быстро заканчивались.
И мы убьем их всех. Французов, англичан, немчуру поганую. Я хочу просто, чтобы внимательно перевели мои слова и чтобы они дошли для сознания каждой матери Европы. Вы отправите ваших сынов, и они будут уничтожены все. И если это случится, то благодаря вашим политикам война придет в ваши дома.
Не знаю, чи спробуємо ми все це побачити вживу, але все ж таки можете мене схопити на слові і запам'ятати. Ніколи, ніколи, якщо все ж таки іноземні війська будуть на території України, ніхто по ним не вдарить. Росіяни всикаються навіть, що вони там безкінечно розповідали про Жешув, саме там знаходиться величезний аеропорт, летовище, це такий хаб польський, куди прибуває все західне озброєння. Це взагалі ні для кого не секрет. І що? Хоча б один удар, один безпілотничок, одна гранатка, та хоча б петарду хтось із росіян там розірвав, звісно, ні, бо вони навіть від однієї думки накладають собі в штані. Тому не треба звертатись, звертайся до своїх.
Але паралельно із цим під'їхала і справді професійна експертиза всього того, що зараз відбувається у світі, а головне – ротацію у Сполучених Штатах Америки. Та й під'їхали поради самому Дональду Трампу, як йому Америкою правильно правити. Професійним досвідом вирішив поділитися головний комбайнер всія Білорусь Лукашенка. От він то точно знає, що таке бути гегемоном, геополітичним гравцем, притому не на лаві запасних, а прям форвардом, основою. Річ в тім, що в Білорусі розпочалися вибори Лукашенка знову на посаду президента. Ну, чому Лукашенка? Бо, як відомо, картоплю білоруська земля народжує непогано, а от альтернативних політиків до Лукашенка за тридцять років так і не спромоглося народити. Тож в них, що там, тиждень вони будуть обирати цього Лукашенка, кожен день думати, Саша чи Лука, Лука чи Саша, ну, одним словом, дуже важливі демократичні зміни там відбуваються. Тож на цьому фоні Лука серед робочого класу, виступаючи, вирішив і Дональду дати декілька порад, бо здається, що і білоруський фюрер дупою відчуває, що якщо Трамп почне хитати Росію, то і самомолодці можуть прищемити яєчко тим самим комбайном.
Должна быть, а не то, что я пришел, герой такой, все поломаю, покрошу. Выйди где-нибудь на публику, застрелят. Там же, вы видите, дураков много, и Дональд прав. Господь его спас. Если он есть, то он его спас. Для чего? Для того, чтобы дурью занимался. Что-то отменял и творил чудеса в мире. Он любит эпатажность эту. Любит это как-то помахать, показаться там. Ну хватит уже, восемьдесят лет, сколько можно.
Так і хочеться сказати, який він тобі Дональд, Сашка, де він, де ти, от так він зробить і тебе не буде. Але страшне, страшне із приходом Трампа накриває і Америку. Нацизм, виявляється, захопив Сполучені Штати Америки. Це що ж виходить? Що Україна передала буквально повітряно-крапельним шляхом цю лиху біду, цей вірус. Тепер головна небезпека, друзі, йде не від трансгендерів та ел ге бе те. Їх публічну підтримку тепер не будуть вимагати в Сполучених Штатах Америки. Ви знаєте, що Дональд Трамп сповідує дещо інші погляди. До речі, от він прийшов і сказав, не надо це все, убирайте, але навіть своїм консерватизмом він все одно не подобається російській пропаганді. Вони і тут знаходять, за що причепитися. Таке враження, що якби пропаганді дали завдання знайти смертні гріхи в Ісуса Христа, То вони б отак за одну літучку вже все написали. І все тепер оцей нацизм, з чим він пов'язаний, просто через рух руками Ілона Маска, який він вже і сам пояснив, і навіть виправдався. Я не знаю, які в нього насправді переконання. Але ж Америка – це ворог, а Маск – це друг Трампа. От через нього пропаганда і творить тепер новий образ американського диявола.
но и новое руководство Госдепа. Неожиданно переобувшись, ввело правило одного флага, запретив вывешивать на правительственные здания символы любых левых движений, в том числе, о ужас, флаги эл гэ бэ тэ. На сайте ведомства Марко Рубио появился указ: отныне за гейский флаг увольнение. Сегодня же стало известно, что Трамп отправил в оплачиваемый отпуск всех сотрудников отделов по разнообразию, так называемой инклюзивности во всех структурах правительства. Продолжается скандал с Илоном Маском. Издание «Атлантик» пишет, что миллиардер намеренно не блокирует в своей соцсети активных представителей праворадикальных групп и идеологов неофашизма. Немецкий «Шпигель» указывает на одержимость Маска Римской империи. Он якобы восхищается Цезарем, римским политиком Суллой, который в поздний период республики захватил силой власть. Именно из Римской империи пришел тот самый небезызвестный салют, что использовали Муссолини и Гитлер, а теперь нечто подобное продемонстрировал Илон Маск. Олаф Шольц заявил, что поддерживать ультраправых в Европе недопустимо, и любовь Маска к А Д Г – это вмешательство во внутренние дела. В ответ тролль Илон написал в соцсети: «Позор Олуху с Рольцу», исковеркав фамилию Шольца. Но главное сходство с Гитлером нашли, конечно, интернет-пользователи. Смотрите, оказывается, Маск пьет воду из стакана точно так же, как это делал Гитлер. Дело раскрыто. Илон нацист.
Знаєте, мені нагадали, нагадали жарти Ілона Маска, це щось в стилі міжнародної пілорами та Тіграна Кесаяна, але Тіграна Кесаяна немає, бо він у комі вже не перший тиждень, то, стається, Ілон Маск вирішив зайти на його благодатну почву. Але добре, хоча б в Росії з нацизмом немає ніяких питань. В них свій рашизм. І тим паче, що в Росії вдруге, уявіть собі, за два століття таки побороли нацизм. Точніше, поборов його особисто пропагандист Гаспарян, який не дозволив на місці табору смерті у Смоленську побудувати Діснейленд.
Діди воювали і вот це все. А замість цього якісь там місцеві сатаністи збирались все це знести і поставити центр для розваг. Не допустим, не забудем і не простим, буквально хотів сказати Гаспарян. Але, звісно, все, що несеться Російську Федерацію, по-перше, те, що вони не помічають, що вони і є нацистами, а по-друге, плювання на історію, на спадщину якраз і показує, наскільки серйозно до цього всього ставляться самі недорогі росіяни.
Ну, давайте начнем с новости более чем приятной. Как вы помните, на прошлой неделе я в эфире «Железного марша» говорил о совершенно, на мой взгляд, беспредельной ситуации, которая сложилась в Смоленске, где э, на месте бывшего немецкого концлагеря Дулаг сто двадцать шесть собирались э, строить, ну не на месте, а рядом, прям вот прилегающая территория, собирались строить э, элитный э, жилищный комплекс. Ну, естественно, стоило мне сказать об этом в эфире. Реакция последовала молниеносно. Тут же проплаченные блогеры начали рассказывать, что никогда там даже планов таких не было. И откуда вообще москвичу знать, что происходит в Смоленске? И уж тем более, нет ли у него там тоже какого-то интереса. В общем, эта канитель длилась несколько дней. Но все когда-то заканчивается, и заканчивается хорошо. Губернатор Смоленской области Анохин на встрече с малолетними узниками фашистских концлагерей заявил, что строительства не будет. Василий Николаевич, огромное спасибо за это.
Малолетние концлагерей? Что?
И вот это, кстати, друзья, вот эта иллюстрация работающего гражданского общества. Когда общественность высказывает свое, так сказать, недовольство тем, как что-то происходит, и власть на это реагирует.
Оце перемога! Це, я понімаю, можна записати собі буквально в автобіографію, розповідаючи про те, як знову спочатку Сталін, а потім і Гаспарян зупинив місцевий нацизм. Але проблеми для Російської Федерації, російської армії і в цілому для Путіна і для народця не завершуються. Тут, виявляється, знову ці трикляті суки українські знову все псують і щось таке готують. Тільки-тільки у повітрі запахло зустріччю Трампа і Путіна. І як Зеленський, який не може цього ревносно пережити, готується йти знову у наступ. Господи, я сподіваюся, тільки це критично сприймають наші військові, ну, яким сказати наступ, вони скажуть, що? Але ж це пропаганда.
Притому росіяни все міряють завжди з собою, датами, символізмом, вау-ефектом, забуваючи, що ми їх б'ємо, нищимо і викидаємо з наших територій три роки без святкових днів і вихідних в рамках повномасштабного вторгнення, а в цілому понад десять років. Але, звісно ж, ситуація на полі бою, так, це теж аргумент для переговорів. Тому, а чому би нам знову і дійсно не обіцяти, як Путіна та його СВОшників, хай мокрим їде до Трампа, хоча й буде не дуже приємно пахнути.
Понять, какие цели преследует Зеленский, планируя вместе с Сырским сейчас какие-то наступательные операции в течение месяца, понимая, что встреча Путина и Трампа, ну, вряд ли в течение ближайших тридцати дней состоится, а за это время весь вот этот вау-эффект от этого наступления может сойти на нет.
Давайте мы разберем по пунктам. Первое, самое главное, никакие действия Зеленского или Сырского не повлияют на результаты переговоров нашего президента с Трампом, если даже они состоятся.
Правда.
Второе. Для Зеленского с Сырским вместе единственный вариант выжить вообще на этой земле – это продолжить войну.
Мгм.
Для них никакой мир невозможен, потому что это личный их крах. Ключевое слово «личный». Третье. Не надо несерьезно относиться к этим заявлениям. У этих идиотов постоянно какие-то анонсы, да, своих контрнаступлений и других действий, что, в принципе, на войне никогда не делается, если по большому счету. Главная задача все сделать тихо, без шума, без гамма и постараться обмануть противника.
Мгм.
Четвертое. Но у них есть резервы. В той же Сумской области, по нашим подсчетам, около тридцати-сорока тысяч, а это полноценная, полноценная армия, которая есть на сегодняшний день, которая в состоянии выполнять какие-то задачи. Пятое. Несмотря на приход Трампа, они сегодня и поставки оружия и денег, в том числе с Европы, им идут. И они не безоружны на сегодняшний день. Да, есть проблемы по технике, есть проблемы по боеприпасам, но они не критичны. И при желании можно на отдельных участках сосредоточить необходимое количество и техники, и боеприпасов для того, чтобы начать какие-то наступательные действия.
Я дико перепрошую, про які саме анонси йде мова. Чи пам'ятаєте ви, що хтось кричав «Курськ, Курськ, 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 Курськ! Область, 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 йдемо, йдемо, йдемо». Ні, просто вирішили, зібрались і так, що й досі Збройні сили України знаходяться на території Російської Федерації, і це вперше, ой, як за багато років. Тож, і дійсно, всі спецоперації мають готуватися у повній тиші. А будуть вони чи ні, це відомо тільки Сирському головнокомандувачу і Зеленському верховному головнокомандувачу. А ми у будь-якому разі будемо із великим задоволенням спостерігати за тим, як буде палати російська пропаганда від будь-якого рішення нашого воєнно-політичного командування.
На цьому, друзі, я вимушена відкланятися, а ви ж перед цим не забувайте лишати нам лайк, коментувати, почуте і побачене. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо раптом у нас буде справді якийсь черговий чи наступ, чи зустріч, а ви цього не знаєте, бо не підписані. І не забувайте про донат для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Посилання, якщо ви мене питаєте, то я вам скажу, ви легко зможете знайти в описі до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!